Усім привіт! Сьогодні на Infiniti E X двадцять п'ять дві тисячі дванадцятого року будемо міняти лампу заднього ходу, бо вона, як бачите, на задній ляді не світиться, а саме ось тут зліва. Відчиняємо ляду і треба буде зняти карту ляди, тому що просто так там доступу немає до цієї лампи. Чотири пуклі знімаємо. О, до речі, тут, е, бачимо, ось таке є віконце, це авто, звичайне, але треба сказати, віконце з рычажком аварійного відчинення багажнику всередині. Якщо не можна відчинити багажник, треба цей рычажок повернути. Отже, зняли і далі трошки отак от, е, підштовхуємо цю пластик, бо треба зняти ось цю ручку. Просто викруткою його там викрут, ну, не можна ви чомусь, е, вийняти. Тому я просто так вору-, рухаю, ворушу цей пластик, і вона так ось сама вилазить, ця ручка. Зняли її, далі треба від'єднати роз'єм від, е, лампи підсвічування багажнику, ну і зняти вже, е, по периметру на пуклях ось цю карту. Ось так вона виглядає. Ну, а так виглядає начинка ляди. Як бачите, там вже можна до будь, будь-до чого дістатися. Е, але по темі відкручуємо дві гаєчки на десять. Ось бачите, одна і друга. Але це ще не все. Вона ще там, цей ліхтарик, він тримається. І якщо погано він виймається, то треба, е, буде залізти ось через таке віконце, там видно червону таку защілку, і викруткою трошки допомогти, а іншою рукою, чи може хтось там інший, треба, щоб тримав з іншого боку, щоб не вилетів цей фонарик ліхтарика. Все, виймаємо обережненько, прокручуємо проти годинникової стрілки цоколь лампочку, і він виймається, і далі міняємо вже лампу. Ось бачите, ось ці чотири кріплення ліхтарика, які не дають йому випасти і дуже гарно тримають його. А ось так виглядає сам ліхтарик. Е, в принципі, все. Замінюємо лампочку і перед збиранням, звичайно, перевіряємо. Буває, може, проблема буває і в проводці, ще щось в чомусь. Ну і я рекомендую замінити одразу і на інший, іншому ліхтарю з іншої сторони, тому що якщо вже ця перегоріла, то скоро через два-три тижні і ця перегорить. Отже, все перевіряємо, все в нас працює, робота зроблена. Всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Бувайте! Підписуйтесь на канал.